PlayStation VR2 – це щось неймовірне. Саме така була моя думка, спробувавши гарнітуру в перший раз. Але після понад місяць активного користування вона розкрилась для мене по-новому. Ну, як би парадоксально це б не звучало, все не так райдужно, як хотілося б. Прийшов тут період перших вражень і емоцій, і моя думка трошки змінилась. Моя задача в цьому відео розповісти про свій досвід та думки, які в мене назбирались за понад місяць активного користування PlayStation VR2. Тому що у мене склалась така думка, що цей пристрій підійде далеко не кожному. Ти на каналі оззі, не забувай про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо? Перш за все хочу зазначити, що на каналі є відео про PlayStation VR2, де я розпаковую, говорю про дизайн і ергономіку та ділюсь своїми першими враженнями від VR-геймінгу. Тому рекомендую спочатку подивитись його. Якщо дуже коротко, в комплекті йде шолом, два контролери, кабель USB на USB-C, навушники та документація. Процес першого підключення та налаштування займає буквально 10 хвилин. Я, напевно, більше вчився, як правильно одягати шолом. До речі, вже після другого або третього разу шолом одягаю, майже з закритими очима. Дуже швидко. І я завжди перевіряю через спеціальний тест, наскільки рівно одягнуто шолом та чи добре відрегульовано лінзи. Бо одного разу я одягнув шолом і одразу запустив гру. І дивлюсь, що текст та текстури якісь розмиті, дискомфортно одним словом. Іначе шолом одягнутий рівно, правильно. А от лінзи не були підрегульовані під мене. І за їх специфічною конструкцією, здавалось б, там пів сантиметра або сантиметр, відіграють реально значну роль. Грати можна як сидячи, так і стоячи. При грі стоячи рекомендую мати простір хоча б 2 на 2 метри, краще більше, і обов'язково звільняти кімнату від дітей, домашніх тварин та зайвих речей. Бо, повірте мені, можете постраждати не тільки ви, але й вони. Через буквально 10 хвилин гри у VR мозок просто перестає орієнтуватись в тому просторі, в якому ви перебуваєте. Я трошки пізніше детальніше розповім про це. Саме тому перед грою я постійно перевіряю налаштування ігрового простору. Але для чого він потрібен? Це віртуально налаштована зона, в якій ви можете грати. У випадку, якщо будете виходити за її межі, то одразу в самій грі ви це побачите. Насамперед, це дуже зручно і неодноразово мене спасало від того, щоб випадково не стукнути контролери, наприклад, об стіл або оточуючі меблі. У контролерів, до речі, дуже зручна форма. Всі кнопки та стіки знаходяться на своєму місці. Є ремінці, які захищають їх від випадкових падінь та пластиковий захист руки навколо. Стосовно цього захисту, у мене достатньо змішані враження. З однієї сторони, воно захищає ваші руки, що є цілком логічним.
А з іншої, я просто забував про їх наявність і неодноразово під час гри випадково бив цей захист як об шолом, так і один контролер об інший. Тому склалось таке відчуття, що воно не захищає, а більше заважає. Звісно, що тут є купа датчиків та сенсорів і купа технологій, які є у DualSense, адаптивні курки та haptic feedback. Ну і само собою, що вони працюють далеко не у кожній PlayStation VR 2 грі. На одному заряді у мене контролери протримались приблизно 5-6 годин, що цілком достатньо для однієї ігрової сесії, і я дуже сумніваюся, що когось вистачить на більше. Заряджати обидва контролери можна паралельно прямо з PlayStation 5, і не скажу, що через звичайні кабелі це робити зручно. Купляти собі спеціальну підставку для зарядки я не буду, бо не бачу в цьому великого сенсу. Якщо вам подобається мій контент і ви дійсно зацікавлені в підтримці каналу, то все, що вам треба зробити, це підписатись на канал, якщо ви ще чомусь цього не зробили, та замість персоналізованих нотифікацій поставити всі. Це значно мені допоможе. Дякую. В комплекті йдуть навушники затички зі спеціальним кріпленням та змінням амбушури до них. Якість звуку в них чудова. Якщо з якихось причин затички вам не подобаються або не підходять, завжди можна використовувати Bluetooth навушники, наприклад. Окрім навушників, звук також дублюється у стандартне джерело відтворення звуку. Це може бути телевізор або колонки. Тому я навіть не завжди одягаю ці навушники для гри, а обходжусь колонками. І, до речі, це також зручно, якщо ви будете грати у PlayStation VR 2 з друзями або компанією. Ну, вони також будуть бачити та чути вашу гру. І грати у VR – це, можливо, достатньо дурна аналогія, це як чайна церемонія. Вам треба мати відповідний настрій на таку гру. Треба прибрати зайві предмети та підготувати кімнату, зарядити контролери, підготувати шолом, налаштувати лінзи та перевірити ігровий простір, і вже потім грати. Тобто це не на кожен день, це як якась міні-подія за відповідних обставин. У будні дні ввечері після роботи у мене не було жодного разу настрою пограти у VR. Ну бо це треба достати, підготувати, налаштувати, а потім ще й активно рухатись, та ну ні, ну якось іншим разом. А поки пограю у звичайні ігри на PlayStation 5. Цей девайс точно ідеально підходить для посиденьок з друзями, бо це весело та цікаво. Щоб ви розуміли, у мене в VR грала сестра, дівчина, сестра дівчини та мій друг. Всім було неймовірно цікаво, всі були вражені та в кінцевому результаті задоволені. Давайте вже нарешті поговоримо про ігри та мій досвід у VR. Моє знайомство з PlayStation VR 2 почалось з Horizon Call of Mountains, бо ця гра йшла в комплекті з моїм шоломом. І якщо відверто, ця гра – симулятор альпініста у всесвіті Horizon. Немає такого відчуття, що це самостійна окрема гра, більше як невелика технодемка на 5-6 годин проходження. Беззаперечно, вона демонструє всі можливості PlayStation VR 2, вона різнобарвна, красива, є багато взаємодій з ігровим світом, купа вібрацій на всі випадки життя. Річ у тім, що вона достатньо проста з точки зору ігрових механік та лінійна. Ну, саме тому буквально після першої години проходження у мене зовсім пропав інтерес до неї. А от з Resident Evil 8 зовсім інша історія.
Це велика та повноцінна AAA гра, в якій дуже сильно заморочились над VR-механіками, чого варто лише взаємодія зі зброєю, які треба діставати, як заряджати патрони, як перезаряджати, віддачі, які залежать від того, як тримаєш зброю. Наближеність до реалізму в цій грі дійсно йде на користь. Окремо хочу акцентувати увагу на текстуру та декорацію гри, які у VR неймовірно чіткі та деталізовані. По замку Дімітрескі ходиш наче як по музею. Ну і звісно ж атмосфера, яка постійно тримає тебе за одне місце.
Ти вилаз на себе. Дивись, в тебе камера сідає.
Ну вже музика не так.
Ні, музики немає.
Ти чо? Я виліз?
Що це?
Прям з... я не знаю, я ж просто... Та й здохни вже. Фу, ну... На початку від заскриптованих скримаків можна просто всратись. Бійки з монстрами — це теж дуже реалістично, таке відчуття, ніби вони реальні і стоять прямо перед тобою. Всі, хто має або планує купляти PlayStation VR 2, я дійсно дуже рекомендую пройти Resident Evil 8. Він того дійсно вартий. Тільки пару але. З українським інтерфейсом консолі у мене гра крашиться при запуску. Я це зрозумів через деякий час методом тику. Написав у саппорт Capcom, як і у саппорт Sony, відправив всі коди помилок та скріншоти. І конкретної відповіді я так і не отримав. Пройшов вже майже місяць. Неприємно, бо за гру ти платиш немаленькі гроші, а тебе ігнорять по всім фронтам. Я обіцяв розповісти, як VR-геймінг впливає на мозок та вестибулярний апарат, і друге але пов'язане саме з цим. Resident Evil 8 є дуже гарним прикладом, бо це екшн-гра від першої особи. Будь-які пересування, бійки та катсцени мозок сприймає наче як реальні. Фізично ти стоїш, і мозок це розуміє, але в катсцені починає твого персонажа бити, і він падає, і тут мозок починає дійсно лагати, і він не розуміє, що коїться. І мене починало реально хитати. Через деякий час, особливо коли постійний екшен та треба бігати і рухати камерою, починає нудити. Варто зробити ремарку, у мене звичайний вестибулярний апарат, я нормально переношу поїздки в автобусах та маршрутках. Ця проблема у мене виникає саме в Resident Evil 8 після тривалої гри, в Horizon Call of Mountains та інших іграх такого не було. Рекомендую вам менше рухати камеру стіком на контролери, а більше головою. Це трошки допомагає, але через деякий час нудота у мене з'являлась все одно. До того ж, під час тривалої ігрової сесії фізично втомлюєшся стояти, тому мене вистачало лише на 2 години гри у VR, не більше. На PlayStation VR 2 також є можливість запускати PlayStation 5 та PlayStation 4 ігри, і по факту цей режим має свою окрему назву Cinematic Mode. Він запускає ігри у великому віртуальному плоскому 2D просторі, ну, на великому екрані, просто наче у кінотеатрі.
Всі ігри, які я тестував, працювали чудово, і це дає можливість по-новому зануритись в ігровий процес та отримати нові емоції. Особливо в екшен іграх, як Ghost Runner. Відчуття зовсім інше, наче ви дійсно знаходитесь безпосередньо там. І на фоні кількості та якості ігор, доступних для PlayStation VR 2 зараз, Cinematic Mode – це дуже гарна альтернатива для того, щоб мати хоч щось, у що можна пограти. І для мене не зрозуміло, чому немає зворотньої сумісності з іграми PlayStation VR першої версії. Чи це маркетинг, чи реально технічні аспекти, я не можу точно сказати. Впевнений, що люди, які мають обширну бібліотеку ігор для PlayStation VR 1, відчуваються так, наче їх ошукали. Ну, мало того, що вам треба купити PlayStation VR 2, так і на додачу вам треба купити ті ж самі ігри, які є безпосередньо в вашій бібліотеці. Ну, якось так трошечки абсурдно. Стосовно тих ігор, які є зараз у PlayStation Store, повноцінних AAA дуже мало. Horizon Call of Mountains, Resident Evil 8, Gran Turismo 7 і Star Wars. Все? А от всі інші це інді-іграшки, деякі з дуже сумнівною графікою та примітивним геймплеєм. Це якісь нереальні гроші. Ось це коштує 1000 гривень. Ну питання тільки, за що тут віддавати такі гроші? Ось ця 819. Ну, ви зрозуміли. З всього цього списку цікавих ігор особисто для мене, в яких я хотів би пограти, немає. Ну, можливо, ось ця, і то я сумніваюсь. Добре, от взяти, наприклад, Humanity, 2D-платформер головоломку, яку додали в бібліотеку ігор PlayStation по підписці. Гра наче непогана, коштує 1000 гривень. На сторінці PS Store написано, що є повна підтримка PlayStation VR 2. Добре, думаю, спробую. Але вона запускається так само на 2D екрані, зовсім не адаптована під VR-шолом і називається VR-грою тільки тому, що там працюють VR-контролери. Все. Ну і це ж абсурдно. Ну, якщо б я купляв цю гру виключно для гри у VR і запустивши і зрозумівши, що мене просто обдурили і нічого спільного з VR там просто немає, у мене б дуже б сильно пригоріло. Ну і повернути гру у PlayStation Store зараз просто неможливо, ну або нереально. Ну або треба пройти 99 кіл аду. Можна також споживати контент, дивитись фільми на Netflix зі Apple TV або відео на YouTube. Питання навіщо і хто так буде робити? Ну, куди зручніше відкрити фільм на TV або на моніторі, ну, бо на крайній випадок вже на MacBook, і подивитись з більшим комфортом і насолодою. Тож в кінцевому результаті ми маємо неймовірно технологічний VR-продукт за відносно доступною ціною, якщо не враховувати ціну PlayStation 5, ну і майже відсутнім контентом для нього. Для багатьох, як і для мене, PlayStation VR 2 – це чудовий вхідний квиток у VR-геймінг, тим паче у порівнянні з конкурентами це plug-and-play рішення без додаткових танців з бубном.
Відсутність ігор на старті – це нормальна історія. Sony вже почала активно інвестувати в цей напрям та залучати більше розробників. Але навряд чи можна сподіватись на повноцінні AAA ігри виключно для PlayStation VR 2. Можливо, доцільніше почекати півроку-рік, поки для цієї платформи вийде достатньо ігор, і потім вже приймати повноцінне рішення, треба воно вам чи ні. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.